Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу трішки люкса і, звичайно ж, ваговий секонд. Розпочнемо ось такого джемпера, його ціна чотириста п'ятдесят гривень, зацікавив він мене своїм кольором. Надзвичайно так яскравий, рожевий, зараз якраз трендовий і актуальний. Особливо багато і часто його стали носити після того, як вийшов фільм «Барбі». За своїм складом він на дев'яносто п'ять відсотків з бавовни, надзвичайно м'яка і приємна до тіла тканина. І розмір це М. В принципі, по розміру мені підійшов. Це доволі хороший і дорогий бренд, впізнаваний він своєю нашивкою, таким от оленем. Так часто він, до речі, трапляється в секонд-хенді. Якщо ви його зустрінете, то обов'язково зверніть на нього свою увагу, він таки вартий цього. Особливо часто мені трапляються спортивні речі, а от класика рідче цього бренду. Наступна моя знахідка – це пальто від Massimo Dutti надзвичайно красивого коралового кольору. Щоправда, ціна тут не маленька, тисяча триста п'ятдесят гривень. Ну, як для секонд-хенду дороговато, але бренд справді хороший. Це в нас розмір тридцять восьмий. І за своїм складом пальто з поліестру і віскози. сорок п'ять відсотків віскози, п'ятдесят п'ять відсотків поліестру. Ну, якось трішечки мене розчарував склад. Сподівалась, що тут все-таки має бути присутня вовна, але, на жаль. Загалом пальто в ідеальному стані, новому стані, але є нюанси, власне, тут немає одного гудзика. Загалом пальто мені надзвичайно сподобалося, класне воно і своїм кроєм, і своїм кольором. Єдине, що воно на мене просто впритик, і на якісь такі об'ємні речі, власне, це пальто я не зможу вдягнути. Далі вам хочу показати сумки з вагового секонд-хенду. Тут ціна приблизно за кілограм триста гривень. Ось така сумка шопер була класна, вона з ненатуральної шкіри, але класне тут поєднання коричневого, синього і червоного. Дуже така акцентна сумочка в новому стані. Підкладка, бачите, теж новесенька. І серед сумок була ще ось така вінтажна, вона лакована, колір такий шоколадний, коричневий, дуже класний, золота застібка. І взагалі, як на вінтаж, вона добре збережена за виключенням ручок. Ручки тут трішки понищені, так, бачите, такі як потертості, цяточки є, але більше потертостей я на ній не помітила. Я так розумію, вона шкіряна, зважаючи на те, що тут підкладка от з такої натуральної замші. Ну і ось такий от бренд вказаний.
І переміщаємось з вами в інший магазин секонд-хенду. Тут у нас третій день після завозу, ціна за кілограм двісті дев'яносто три гривні. Знайшла ось таку джинсову куртку, вона з внутрішньої сторони замазана такою як іржею, з зовнішньої сторони цього не помітила. Але згодом, уже після того, як її приміряла, помітила ще один дефект, вона була і на рукаві теж замазана. А загалом куртка мені надзвичайно сподобалася, особливо своїм кроєм. Ну і колір у неї теж класний, такий світлий, блакитний, до усього підійде. За своїм складом вона на сто відсотків з котону. Куртка йде вкорочена, і ось так вона виглядає на мені. По розміру, я б сказала, підійшла просто ідеально. Спочатку я цій знахідці надзвичайно зраділа, поки не побачила ось тут на рукаві жовті салатові плями. Такі плями, мабуть, вивести практично нереально, тому, звісно, доведеться залишити її в магазині, але куртка справді чудова, крій у неї прекрасний. Наступним хочу вам показати ось такий светр в розмірі М надзвичайно красивого, насиченого, такого трав'янистого кольору. За своїм складом він на сорок сім відсотків з поліестеру, сорок сім відсотків район і трішечки спандексу. Ось так він виглядає в примірці на фігурі, і самі бачите, що він ніби як розтягнутий. І горловина тут така звисає, і сама тканина така ніби як тряпочка. Думаю, справа в тому, що тканина не є цупка, доволі тонка, і це часто таке буває з светрами, які за своєю текстурою ось такі от тонесенькі. Наступна моя знахідка – це така дуже банальна річ, це звичайна базова чорна футболка. Фірма Zara, розмір ікс ель. Мені сподобалося, що вона з широкими рукавчиками, ну і чорні футболки – це такий must-have. І в мене в гардеробі є кілька, але мені здається, вони ніколи не бувають зайвими, оскільки часто носяться і дуже часто зношуються, так, їх треба часто міняти. Але ця футболка в примірці виявилась не зовсім футболкою, вона якась надто довга, тобто це і не туніка, оскільки вона йде така вся в обтяжку, так, по фігурі, це і не плаття, оскільки це розмір ікс ель, і не може бути таке от коротке плаття, ну і не зовсім футболка, тобто якщо її заправляти, не дуже зручно. Наступна моя знахідка – це ось такий срібний гольф на короткий рукав, а взяла його до примірочної, оскільки мене приємно здивував і навіть шокував його склад. Ніколи б не могла подумати, що річ ось така от на вигляд може бути шовкова. Тут вісімдесят п'ять відсотків шовку, п'ятнадцять відсотків металевої нитки. Я раніше повз такі речі завжди проходила повз, оскільки була певна, що вони на сто відсотків синтетичні. А ось тут я якось так відчула, що річ може бути якісна, і заглянула на бірку. І коли це прочитала так, що це шовкова річ, дуже захотілося приміряти.
Загалом непогана кофта, навіть зважаючи на склад, дуже непогана, ну але щодень, напевно, її не будеш носити. Треба мати все-таки якийсь привід, аби її вдягнути, вона така от досить святкова. Загалом стан цього гольфу теж хороший, є спереду невелика потертість, вона на відео не помітна, але це мене і зупинило від покупки, я практично вже на касі відмовилася так від цього гольфу. І це була не єдина моя шовкова знахідка на сьогодні, ось ця чорна блуза теж шовкова. Блуза спереду защіпається на дрібні гудзики з натурального матеріалу, вони йдуть з мушлі, і вона така йде як атласна. І, власне, ось така от бірочка, дев'яносто п'ять відсотків тут шовку, п'ять відсотків еластану. Ось так блуза виглядає на мені, тут рукав три четверті, також вона йде доволі такого широкого крою, вона від грудей йде розширена такою трапецією. Виріз тут регулюється за допомогою ось такої стрічки, так, можна її стягувати більше, менше, і від цього збільшується або зменшується виріз. Блуза йде без дефектів, як новенька, в ідеальному стані, і, я думаю, заважить просто копійки, адже шовк завжди дуже мало важить, він легкий, його дуже вигідно купляти саме на ваговому секонд-хенді. Собі її купляти не буду, взяла до примірочної, аби вам показати, але оскільки вона зовсім не в моєму стилі, я такі блузи не ношу. А от що я ношу, це ось такі от звичайні футболки. Так? Знову футболка чорна, знову футболка від Zara, розмір L і широкий тут рукавчик. Власне, так, одну я вже вам показала в примірці, і тут зараз ще одну так приміряємо. За своїм складом вона повністю натуральна, тут у нас сто відсотків бавовна. Здавалося, що у неї трішки розтягнута горловина, але в примірці цього зовсім не видно. Просто ідеально сіла, ідеальна футболка в порівнянні так з попередньою, яку я переміряла трішечки раніше. Так, ось ця просто супер. Я розумію, вам, напевно, не дуже цікаво дивитися на вибір футболок. Якщо це дійсно так, пишіть в коментарях, я буду уникати футболки, якісь такі дуже базові речі не показувати у відео, але, скажімо так, відверто, що найчастіше саме такі речі я і купляю. Наступна футболка теж від Zara в розмірі L з мультяшним принтом. Ви знаєте мою любов до таких от мультяшних принтів, ніколи не проходжу повз, коли бачу щось цікаве в моєму розмірі. Непогана футболка, ідеальна для дому, саме в таких футболках я і полюбляю ходити вдома, ну, але в неї, на відміну від попередньої, таки розтягнута горловина. І я вам ще покажу сумки, але перед тим давайте трішки зорієнтую по цінах. Шовковий гольф заважив на шістдесят одну гривню, але в останній момент я від нього відмовилася. Шовкова блуза чорна заважила всього-навсього на тридцять вісім гривень. Ну і чорна футболка від Zara виявилась найважчою, заважила на вісімдесят дві гривні.
А це сумки теж з вагового відділу, ціна за кілограм така ж двісті дев'яносто три гривні. Ось ця була з натуральної шкіри, красиве поєднання чорного і коричневого, але бачите, з цієї сторони вона була заляпана. Ви часто мені пишете різні поради, як виводити різні плями. Якщо хтось знає, як з натуральної шкіри вивести плями, теж, будь ласка, поділіться в коментарях. Ну і ось така сумка-шопер була а-ля Louis Vuitton, але, звісно, що це не оригінальна річ, хоча навіть номерний знак тут присутній. Ну і загалом доволі вона акуратна, правда, ручки вже потріскані. І ще одна копія Louis Vuitton була ось така от сумка, але вона вже в набагато гіршому виконанні, якось неакуратно зроблена, пошита, всередині теж просто зроблена жахливо. Ну і звісно, що зроблена вона з ненатуральної шкіри. І давайте ще вам покажу, що було на люксі з взуття. А на люксі були ось такі чобітки CHANEL. Чоботи ось таким от металевим носиком на танкетці, вони з натуральної шкіри, доволі стильно виглядають. Не знаю, оригінал, не оригінал, можливо, і оригінал. Ціна їхня дев'ятсот п'ятдесят гривень. А от з одягу на люксі мені сподобався ось такий подовжений світшот від Levi's красивого ніжного пудрового кольору в ідеально новому стані, розмір вказаний ікс ес. Але оскільки він йде об'ємний, фасон такий от оверсайз, тому він підійде і на мене. Давайте ще вам покажу бірки. Ось така от ціла книжка з бірок. Чим більше бірок, тим більше шансів, що річ оригінальна. І за своїм складом це сто відсотків бавовна. Я, до речі, помітила таку цікаву тенденцію. В нас останнім часом дуже багато спортивних речей в секонд-хендах. Це от різноманітні худі і світшоти. Раніше такий одяг, і ще й брендовий одяг спортивний, був фактично дефіцитом. Його розгрібали в перші дні і фактично в другий день вже нічого толкового не можна було знайти. А зараз це просто, ну, до вибору до кольору. Це худі, власне, мені не дуже сподобалося через те, що воно дуже довге. І це таке фактично плаття, його можна носити з якимись легінсами, і не дуже мені подобається, як тут зроблений рукав. Тому, я думаю, з тим вибором, який зараз є в магазинах секонд-хенду, можна знайти набагато щось краще. Так, в минулому відео я теж знаходила світшот від Levi's сірого кольору, більш такий базовий, і мені здається, він набагато краще виглядав. А це у нас уже інший магазин, власне, це ваговий відділ, і подивіться, яку шикарну сумку я знайшла. Вона з натуральної шкіри, і це в нас другий день після завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень.
Дуже якісна, дуже добротна, красивої форми. Єдине, що у неї затерті кутики. Тобто, якщо її купляти, то треба віддавати на реставрацію або якось пробувати самому замалювати кутики, аби не було видно цих от слідів носки. А загалом сумка в хорошому стані, дуже добре збережена, ну і найвищої якості. Ось такі бірочки є всередині, де вказано так, що це у нас натуральна шкіра, ну, підкладка з поліестру. І заважила вона на двісті шістдесят сім гривень. Знаю, деякі блогери люблять купляти ось такі от сумки з дефектами і потім над ними чаклувати, якось їх приводити до ладу. Я все-таки цим не люблю займатися, тому залишається сумка в магазині. І подивіться, яка ще була мила сумка. Я гадаю, вона дитяча, але в принципі її можна використовувати як сумку-шопер. Сумка надзвичайно містка і міцна, туди можна помістити що завгодно і сміливо вирушати за покупками. І вона, до речі, теж в дуже хорошому, практично ідеальному стані. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалося. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. А своїх підписників і себе можу привітати. Мій канал нарешті перетнув позначку чотири тисячі підписників, я думаю, п'ять тисяч не за горами. Тож давайте, хто ще не підписаний, але любить дивитись мій канал, підписуйтеся і будемо йти до цієї мети разом. На цьому все. До нових зустрічей!